Всім привіт! Сьогодні я прийшла до вас з подаруночком, і сьогодні я вам розповім про свій незвичайний гардероб. Ой-ой-ой, прям все життя пронеслося. А зараз я вам розповім про те, в чому я ходжу кожного дня.
Somebody said you've been looking at me all night. Yeah. So I look back cause I like what I saw, alright. Yeah. Did you come here to party? Cause I came to get naughty. I really hope we're gonna do the same things tonight. I wanna dance with you. I wanna dance with you. I wanna, I wanna, I wanna party like we're animals. Animals, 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 animals. Come on, let's party like we're animals. Animals, animals, animals. I wanna party like we're animals. Animals, animals, animals.
Якщо тобі сподобалось моє відео, став палець вгору, а також підписуйтесь на мій канал.
О, Господи, зараз це Віка буде все прибирати, дивіться.
Настя, Настя, заціни гопник.
Я ж взагалі знімаю.
Що, Настя? Настя, він класно делає. Ну диви, диви, Настя, все. Оп, оп, оп. Нога застряла.
Я взагалі знімаю.
Що, Настя, ну ти?